Україну накриває небачене за останні роки погодне лихо. Синоптики вже б'ють на сполох. Зі швидкістю бурі насувається метеофронт, який несе за собою потужні торнадо, здатні зривати дахи і виривати дерева з коріння. Але це ще не все. За прогнозами, з неба може посипатися те, чого в нас ще ніколи не було. Вже є перші повідомлення про кошмарні наслідки у регіонах. Та головне, стихія тільки починає набирати силу. Коли саме накриє ваш регіон, розкажемо у сюжеті. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися, залишити свою вподобайку та коментар під цим відео. За даними, поширеними в соціальних мережах, на сонці у Запоріжжі більше шістдесяти градусів. І, схоже, спека лише наростає. Кліматологиня Віра Балабух попередила українців про посилення спеки найближчі дні. Суха і спекотна погода сприятимуть посиленню пожежної небезпеки. Буквально можуть загоратися вулиці. Що стосується граничної температури, то, як підкреслила експертка, точне прогнозування цього неможливо на тривалий термін. Але жарінь явно буде зростати. Сезонні прогнози можуть лише вказувати на загальні тенденції температури та кількість опадів, тоді як точні дані можна отримати лише за кілька діб до події. А у Києві на фоні сорокаградусної спеки різко пройшла сильна злива з градом. Ще одна страшна аномалія, адже температура не спадає під час таких ливнів, а паралельно все заливає, можна сказати, гаряча вода. Негода спричинила ряд незручностей жителям міста і виглядала зовсім незвично. Про це повідомляє начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Цитую: у районах міста фіксуємо падіння дерев. На жаль, є пошкодження майна автомобіля, повідомив начальник Київської міської військової адміністрації. Очільник Шевченківської районної військової адміністрації розповів, що через негоду на території району зафіксовано численні випадки падіння дерев, пошкодження електромереж та часткове блокування проїжджої частини. Раніше у Києві та області було оголошено жовтий рівень небезпеки через грозу. Мешканців закликали бути обережними. Зауважимо, що злива в столиці настільки сильна, що у деяких районах не видно сусідні домівки. Ну а тим часом Львів також накрила негода. Жителі публікують в мережі кадри грози, дощу та шквального вітру, які раптово охопили місто. Грозу з дощем раніше прогнозували синоптики. Львів'ян попередили про небезпеку та закликали бути обережними. Через дощ видимість на дорогах була поганою, тому водіїв під час таких погодних умов закликають бути уважнішими за кермом. Також важливо пам'ятати, що небезпеку несуть і гілки дерев, які від вітру можуть ламатися та падати. Тому стояти під високими деревами чи лініями електропередач, щоб перечекати негоду, не варто. Під ними не рекомендується паркувати автомобілі. Також негода пронеслася Хмельниччиною. Рятувальники вже ліквідували наслідки. Відомо про одного травмованого чоловіка. Про це інформують у Де Ес Ен Ес Хмельницької області.
На Хмельниччині вирувала негода, наслідки якої довелося ліквідовувати черговим караулом Де Ес Ен Ес області. Фахівці служби порятунку провели зрізання та розчищення понад тридцяти дерев, що впали на проїжджу частину доріг, приватні домоволодіння та автомобіль. Йдеться у повідомленні. Найбільше від негоди постраждали Теофіпольська, Красилівська та Дунаєвська територіальні громади. Загалом до ліквідації наслідків залучено сім одиниць техніки та тридцять рятувальників. Під час звірки зі службами взаємодії встановлено, що внаслідок ймовірно падіння дерева травмувався чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження. Його госпіталізовано до багатопрофільної лікарні. Подія трапилася у селі Красилівської територіальної громади, зазначили рятувальники. Тим часом негода також спричинила пошкодження електромереж на Прикарпатті. Найбільше звернень зареєстровано на Калущині, також у Галицькій та Тлумацькій громадах. Про це повідомляє Прикарпаття Обленерго. По Івано-Франківську та області зберігаються пориви північно-західного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Це означає, що можуть бути нові знеструмлення. Також через негоду на Івано-Франківщині у кількох районах області зафіксовано сильні пориви вітру, внаслідок чого сталося падіння дерев, пошкодження покрівель житлових будинків та автомобіля. Гроза з дощем і шквальним вітром минула і на Рівненщині. Зокрема, у Дубенському районі випав град. У гідрометцентрі напередодні оголосили перший рівень небезпеки – жовтий. У найближчу годину і до кінця доби по місту Рівне та області очікується значний дощ, грози, гради і шквали сімнадцять-двадцять два метрів за секунду, попереджали синоптики. Нагадаємо, що до цього синоптики оголосили штормове попередження першого рівня небезпечності і в західних, Житомирській та Вінницькій областях попереджали про грози, дощі, град та шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та руху транспорту. Йдеться у повідомленні. Тим часом синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що надалі погода буде спекотною. Вдень на півдні температура повітря підвищиться до плюс тридцяти чотирьох градусів. Така спека в Україні триватиме кілька днів, а вже потім очікується похолодання. На заході температура повітря опуститься до плюс п'ятнадцяти. І поки у частині регіонів дощі і грози, в інших спека до тридцяти семи градусів. Так у Луцьку зафіксували рекорд максимальної температури повітря. Так спекотно не було майже сімдесят років. Про це повідомив у телеграмі Волинський обласний центр гідрометеорології. За даними спостережень метеостанції, максимальна температура повітря в Луцьку досягла плюс тридцять вісім градусів за Цельсієм. Попереднє рекордне значення для цього було відмічено у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році і становило плюс тридцять один градусів.
Тим часом у місті Запоріжжя погодні умови визначатимуться полем високого тиску. За інформацією обласного центру із гідрометеорології, прогнозується спекотна погода без опадів. Температура повітря складатиме плюс тридцять два — тридцять сім градусів. По області оголошена надзвичайна пожежна небезпека. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах при наявності джерел займання. двадцять п'ятий рік Україна може пережити без блекаутів, адже енергосистема в кращому стані, ніж минулого року. Однак у деяких регіонах можуть виникнути певні складнощі. Про це розповів народний депутат Олексій Кучеренко. І, за його словами, енергосистема має витримати навантаження навіть у пікові години. Далі цитую. Я прогнозую так. Ніяких блекаутів не буде. Можуть бути окремі локальні незручності, пов'язані з тимчасовими обмеженнями, заявив нардеп. Однак у деяких областях все ж можуть виникнути окремі складнощі, пов'язані із пошкодженням мереж або іншими технічними нюансами. Проте наразі ситуація контрольована і загрози для роботи всієї системи немає. За його словами, аби уникнути дефіциту потужностей у літній період, планові ремонти атомних енергоблоків спеціально розтягнули на півроку. Тому зараз із дев'яти атомних блоків в роботі перебуває шість, а три на технічному обслуговуванні. Тому, на його думку, за умови відсутності масованих атак на об'єкти енергетичної інфраструктури, енергосистема має витримати навантаження. І це враховуючи зростання споживання в спеку. Тобто, навіть активне використання кондиціонерів, розподіл навантаження і наявність резервів дозволять зберігати баланс. Дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Україні!